Зараз військові і місцеві громади активно протестують проти законопроєкту десять тисяч тридцять сім. Він передбачає вилучення з місцевих бюджетів частину П Д Ф О, податок на доходи військових та поліцейських. Проти законопроєкту десять тисяч тридцять сім виступили воїни тридцять третього окремого стрілецького батальйону, військовослужбовці прикордонної служби та поліції М В С. Вони звернулись до Зеленського із закликом не вилучати військовий П Д Ф О з бюджетів громад. Військові зазначили, що багато місцевих рад цих коштів допомагають Зе Ес У. Купують дрони, запчастини, матеріали, оплачують будівництво оборонних споруд. І дійсно, в порталі «Прозоро» є багато тендерів для потреб військових, які не перекрило Міноборони. Асоціація міст України також звернулась до президента, Кабміну та В Р із закликом не приймати законопроєкт десять тисяч тридцять сім. В своєму зверненні вони попередили, що для бюджетів територіальних громад це втрата двадцяти мільярдів гривень у дві тисячі двадцять третьому році і шістдесяти п'яти мільярдів гривень у дві тисячі двадцять четвертому році. В Асоціації міст України наголосили, що громади витрачають на допомогу Зе Ес У та безпеку для мешканців набагато більше коштів, ніж отримують від військового П Д Ф О. Вилучення у громад цих коштів зруйнує систему оборони країни. Міський голова Білгорода-Дністровського Віталій Граждан на щотижневій апаратній нараді виразив стурбованість щодо рішення уряду вилучати П Д Ф О з місцевого бюджету.
Уряд пропонує зараз Верховній Раді з першого жовтня всі П Д Ф О від військових перевести в держбюджет. Це означає, якщо вони зроблять, то спроможності міста більше допомагати комунальним підприємствам буде відсутня. Зараз у мене, правда, от приходять командири, вони в шоці від тих рішень, тому що вони розуміють, що після того, як кошти забере, заберуть в держбюджет, вони нічого на місцях не побачать. І всі їхні стройки, і все, що вони планують зараз для збільшення місць для військовослужбовців, яких, які зараз призивають і треба їх розміщати, у них немає таких потужностей, і ці потужності даємо ми зараз. Ну, <clears throat> якщо у нас заберуть кошти, ми не зможемо це робити. Так само, як і допомагати закупкою там, чи коштами на закупку дронів, ну, то таке. А от такі розмінування, там, енергоносії, проведення мереж до військових об'єктів, це ми робимо за, за свій, за свій счет. То більше ми цього робити не зможемо, бо не буде, не буде за що.
Центральна влада замість того, щоб законом обмежити для всіх бюджетів непотрібні витрати на час воєнного стану та припинити витрачати кошти на зйомку серіалів і велике будівництво, просто хоче забрати П Д Ф О і гроші, які громади виділяли на підтримку військ та оборону. Але це і обороні не допоможе, і пограбовані громади обізлить. Наслідки самі розумієте, до того ж в бюджеті на наступний рік влада заклала на виробництво нікому не потрібних серіалів півтора мільярди.
Ці гроші підуть на лояльність медіамагнатів. Крім того, фінансування олігархічних телеканалів з кишень збіднілих українців залишаться і навіть збільшиться. Це на дрони в країні грошей немає, будуть забирати з місцевих бюджетів. А на марафон і серіали є. Ну то таке. Керівники ка пе міста відзвітувалися про проведені роботи та запевнили, що готові до осінньо-зимового періоду. Роботи згідно програм планомірно виконуються. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.